Уся Золочівщина напередодні свята Миколая збирала гостинці та необхідні речі для бійців АТО. Зокрема, у селі Бонишин наліпили аж 2800 вареників, а також зібрали теплих подарунків. У селі Червоне місцеві активісти провели акцію "Миколай для солдата". До акції долучилася вся громада села. Місцевий підприємець пожертвував для бійців АТО 200 кг макаронів та 2 мішки борошна. Кожна родина передавала для наших воїнів багато різного роду продуктів. Учні молодших класів школи написали листи солдатам та намалювали малюнки. Студенти вищого професійного училища разом із викладачами та майстрами власноруч напекли солодкого печива та наварили вареників. Майстер виробничого навчання разом із своїми студентами виготовили буржуйку.
Слава Україні! У нашому селі Червоне за нашої ініціативи місцевих активістів була проведена акція "Миколай для солдата". До акції долучилася вся громада села Червоного, а також учні та вчителі школи, середньої школи, вищого професійного училища та лікарський персонал амбулаторії.
Зібрали гостинці для захисників України і мешканці села Велика Вільшаниця, а учні Великовільшанецької школи намалювали для бійців малюнки.
Впродовж цього тижня у нашій школі проводилась акція "Янгол миру". Ми збирали подарунки для воїнів АТО. Якщо чиясь проблема торкається твого серця, це означає, що Бог хоче через твої руки поспілкуватися про цю людину, послужити та допомогти їй.
Ти є вирішенням чиєїсь проблеми. Є люди, які потребують твоїх талантів, твоєї любові, твоєї посмішки, твоєї сили. Тому дуже часто твої добрі справи – це відповідь на чиюсь молитву.
Другий клас підготував малюнки для військових. Боже, бережи Україну.
Так само четвертий і п'ятий класи підготували листівки для солдатів.
Дорогий солдате, нехай Святий Миколай принесе у кожен дім мир, спокій і любов на Україні. Повертайся живим.
Учні старших класів також написали листівки і надали допомогу українській армії. Любий герою, я дякую тобі за мир і спокій у моєму домі, за твою відвагу і відданість народу України. Повертайся додому живим і здоровим. Нехай твій ангел охороняє тебе. Я пишаюся тобою і молюся за мир на нашій ненці Україні. Слава Україні! Героям слава!
Знову передали допомогу на східний фронт із села Підгайчики. Тут люди сплели маскувальну сітку розміром 2,5 на 6 метрів, а також зібрали харчі, теплі шкарпетки, подарунковий набір цукерок від дівчинки Тані. Той подарунок їй приніс Миколай в татка на роботі, а вона віддала його наймужнішим воїнам на світі. Мешканці села Бортків зробили 5 буржуйок для захисників України. Окрім цього, активісти сплели маскувальну сітку та зібрали теплі речі. Активно долучилися до підтримки армії люди і у Золочеві. Теж варили вареники, зносили теплі речі, харчі. В рамках акції «Фабрика Святого Миколая» учні Золочівської ЗОШ номер 1 також зібрали подаруночки для бійців АТО. Туди поклали цукерки, каву, чай, листівки, ангелики та інші потрібні речі. Не забули волонтери й про бандерівські тушонки, які минулого разу дуже сподобалися бійцям. Зробили їх 100 штук. Все для фронту, все для перемоги. Громада разом з волонтерами докладають максимум зусиль, аби наші воїни були ситі та одягнуті. Усі люди об'єднуються в підтримці армії задля перемоги над російським окупантом, задля захисту суверенітету України. І перемога буде, бо за нами правда і з нами Бог. Слава Україні!